Часто перед українцями постає питання, чи варто говорити чистою українською мовою. Яка ваша думка щодо цього питання?
Лично я не понимаю, для чого мені говорити чисто українською мовою. Якщо я замість "спасибо" скажу "дякую", то що поміняється? Нема разницы, як говорити.
Ви мені вибачте, але як це так? Немає різниці? Росіянізми дуже засмічують наше мовлення, то вже й не українська виходить.
У Законі України "Про забезпечення функціонування української мови як державної" йдеться про необхідність забезпечення розвитку української мови, звичаїв, традицій, історичної пам'яті. А таким засміченим мовленням ми хіба розвиваємо нашу мову?
Але ж звісно, таке засмічення певно таки шкодить мові.
Я вмію та можу розмовляти чисто українською мовою, тому що мої батьки навчили мене цього змалечку. Але, спілкуючись з однолітками, я часто чую суржик, але все одно продовжую розмовляти правильно. Навіть попри те, що я чую в свою сторону фрази типу "ну ти така правильна".
Деякі мої знайомі російськомовні, та зараз щодня намагаються говорити українською і краще і краще, бо зрозуміли, це ж наша мова, кращої за неї не існує.
То що ж ми ще обговорюємо? Стаття десята Конституції України говорить, що державною мовою в Україні є українська мова. Хочу наголосити на тому, що саме українська, а не суміш української та російської.
Кожен українець має дбати про чистоту своєї мови. Це ж мова, якою ще розмовляли Шевченко та Леся Українка. Це мова, яка пережила стільки заборон на своє існування. Ми зобов'язані берегти та розвивати нашу мову. Тільки ж ось послухайте, як гарно звучить наша українська пісня. Ніч така місячна, зоряна ясна, я видно, хоч голки збирай.
Але серед наших громадян є й такі, які досі розмовляють російською, а перехід на українську вважають непотрібним, неважливим явищем.
Але ж Олександр Потебня ще у дев'ятнадцятому столітті сказав слова, які дуже актуальні й нині. Єдина ознака, за якою пізнаємо народ – єдність мови. Українська мова ідентифікує нас як націю, як єдиний, сильний, непереможний народ.
Та ми не маємо права розмовляти російською. Зараз наші сміливі військові захищають нас саме від російської навали, стримуючи ворога всілякими можливими та неможливими силами.
Наше завдання – говорити виключно українською мовою, аби таким чином підтримати наших воїнів, дати зрозуміти їм, що їхня боротьба не даремна.
Підтримуємо Україну!
Підтримаймо наших воїнів!
Говорімо українською!
Слава Україні!
Ми, учні Чернівецької загальноосвітньої школи номер тридцять вісім, безмежно вдячні вам, воїни, за те, що розмовляємо українською.
Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Завжди разом ти і я. Обіймемося, Україна.